Зокрема, мова йшла про роботу Славміськводоканалу та деякого приміщення, так, по вулиці Леніна. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні таки ж сталося і які відповіді ви отримали від влади?
Вулиці Леніна. Так, дійсно, ну, я думаю, вже наболіла ця тема, і вона на слуху по водоканалу. Головний наш посил, це і на вічі ми озвучували, і громадська організація «Наша гуртом» ініціювала цю тему про те, що місто не мусить фінансувати збитки господарюючих суб'єктів, які, в принципі, повинні приносити прибутки. Ми розуміємо, звичайно, проблеми тих людей, які не отримують зарплату, але проблема лежить не в площині того, що місто повинно фінансувати, а в площині того, що, очевидно, хтось краде гроші.
Отже, чого ви сьогодні вимагали від влади?
А сьогодні ми, в принципі, думали, що буде, хотіли влаштувати таке громадське слухання по майбутньому бюджету Слов'янську, але так як бюджетна сесія буде перенесена на іншу дату, і з Зонтовим ми, значить, домовилися сьогодні, що 14 числа будуть все-таки влаштовані громадські слухання по бюджету.
Отже, цими стараннями громада може отримати шанс якось впливати на створення бюджету міста.
Впливати на бюджетний процес.
Так.
Одна з наших головних вимог – це щоб припинили фінансування з резервного фонду господарюючих суб'єктів, які мусять приносити прибуток.
Тут ви от деяких домовленостей дійшли.
Ну так, ми побачили розуміння від виконуючого обов'язки міського голови, але не побачили ствердної відповіді, що він готовий на це піти.
Угу. Що ще питали у Зонтова?
Ще нас дуже хвилювало це продаж комунального майна в місті,
Зокрема, вулиця Леніна, так?
зокрема вулиця Леніна, дуже дивна ціна, 40, майже 40 квадратних метрів. Приміщення там більше, але продано було 40 квадратних метрів за ціною 104 тисячі гривень. Я думаю, кожен може взяти, перевести це в долари. Ми побачимо, що це, ну, смішна ціна для такого приміщення, яке знаходиться в центрі міста, причому, ну, в центрі, в такому самому.
Я правильно вас розумію? Це те приміщення, яке ми називали молочна кухня, да?
Так, у свій час вона була молочна кухня, тоді вони взяли ЛТС Limited, наскільки я так зрозумів із відповіді чиновників, вони взяли його під свій магазинчик, там створили магазинчик, потім якимось там за допомогою якихось там маніпуляцій вийшли на цю суму смішну, і таким чином вони її приватизували.
А вам не сказали, є вже покупець на цю площу?
Справа в тому, що вже її купили.
Ага.
Да, ЛТС Limited викупив цю площу за оцю смішну суму. От,
Тобто ви бажаєте повернути час назад?
або час назад, або гроші назад. Тобто ніхто не збирається займатися, знаєте, експропріацією експропріаторів, хай доплатять ту частину грошей в бюджет, яка вона реально повинна коштувати, і ми просто людей залишимо в спокої. Тому що
Радилися з юристами, які шляхи є вирішення цього питання?
так, ми радилися з юристами, і взагалі-то ми і самі там, как би десь вже ж ми дорослі люди і знаємо там деякі шляхи, що в принципі це реально зробити, але для цього треба зробити певну роботу. Уже юридичній площині, звичайно, на громадських засадах це буде важкувато, але ми будемо це робити, тому що це наше майно, і нам би хотілося, щоб кожна людина зрозуміла, що ті комунальна власність, яка продається, вона не просто чиясь там, вона наша.
Ну, тут ви ініціювали тему, і я так вважаю, що бажаєте якогось приєднання, так, інших людей, суспільства до цієї проблеми, залучення, можливо, спеціалістів на якихось громадських засадах, аби вирішити це питання.
Да, звичайно, ми потребуємо дуже спеціалістів, нам дуже докоряють часто, що ми там чогось там не зробили, не доробили, але дійсно у нас ресурс обмежений в людях. І ми би хотіли, щоб кожен зрозумів, що це не можна сидіти і треба вже діяти, і хто може хоч чимось долучитися, звичайно, долучалися до цього процесу.
Зокрема, аби повернути оце приміщення по Леніна 44, якщо я
І це приміщення, і ще виявляється, як от сьогодні під час бесіди виявилося, що там, ну, зараз будемо писати заяву, з'ясовувати, тому що вона сказала, що в цей місяць ще були реалізовані якісь там об'єкти, і нам дуже цікаво, що то за об'єкти були.
зрозуміло, але приміщення пішло. Так, добре, з цим завершили.
Але приміщення пішло.
Давайте розберемося ще з міськводоканалом, це ще була одна з тем, так?
Одна із тем, да. Ми, звичайно, зустрілися із представниками стачкому сьогодні теж.
Вони також були на зустрічі, так?
Вони прийшли на зустріч, ну, звичайно, у них тема наболіла, я трошки з ними порозмовляв, виявляється, вони не повністю здійснили цю юридичну процедуру. Тобто вони теж зверталися з певними запитами до свого керівництва, їм було у відповіді відмовлено, не вмотивовано, ну, тобто так, як вони вмотивували, тобто, що це конфіденційна інформація, це було, в принципі, незаконна мотивація. Я їм порадив теж звертатися до прокуратури. У нас дуже велика проблема в тому, що люди не звертаються з письмовими скаргами, заявами про діяльність незаконну чиновників або бездіяльність їхню. І таким чином у нас складається таке враження, що на папері всі, в принципі, структури влади нашої працюють добре.
Що ви пропонуєте тоді?
Звичайно, кожна людина, побачивши якусь незаконну дію, що, на його думку, незаконна, або йому здається, що вона є незаконною, вони повинні всі, кожна людина, як міліцію, як прокуратуру, як і міську владу, так же само господарюючі суб'єкти комунальної власності, навіть не комунальної власності, треба робити письмові заяви, відповідно до різних структур, там міліцію, прокуратуру писати, або виконуючі обов'язки міського голови, якщо це представники міської адміністрації, для того, щоб створилася відповідна база інформаційна про діяльність певних чиновників, тому що рано чи пізно буде там у них переатестація, люди можуть отримати ранг, тому що на них скарг нема, вони, виявляється, дуже добре працюють. А потім люди дивуються, чому от така людина дуже погана, довго працює в міськвиконкомі, і плюс ще має таку велику зарплату, такі високі ранги і навіть якісь там грамоти і нагороди.
Ну, якщо постійно писати листи, це 100 цілих паперів, і це час.
Ну,
Людина, яка потрапила у скрутну ситуацію, вона просто, ну, як завжди, не має часу писати до прокуратури, до міліції, до владних структур. Ну, це ж великий перелік. І що пропонуєте тут робити?
це великий перелік, це, на жаль, у нас така ситуація, ми дуже запустили ці процеси.
І, звичайно, треба писати. Якщо ми попали сьогодні в скрутну ситуацію, треба зрозуміти, що ця скрутна ситуація, вона виникла не просто так, не на порожньому місці. І те, що ці структури не допомагають вийти з цієї скрутної ситуації, або навпаки навіть погіршують цю скрутну ситуацію, або навіть не є причиною цієї скрутної ситуації, через те, що колись ми цього не робили. Якщо ми зараз, я розумію, що це там треба терміново щось робити, але треба зрозуміти, що треба це все одно робити. Якщо цього не робити, ці скрутні ситуації будуть постійно, і ми будемо заручниками цих скрутних ситуацій.
Михайло, наприкінці нашої бесіди, я так розумію, що ви планували звернутися до громади, аби люди все ж змінювали своє ставлення до життя, так і писали скарги, листи, І якісь офіційні папери, аби переламати таку ситуацію.
Листи. Якщо людина щось не знає, не здогадується, як це зробити, ми готові допомогти тими знаннями, які є. Але треба, щоб людина сама взяла, ну, допомогти скласти цю заяву, але ця людина від себе повинна реєструвати цю заяву або від інших громадських організацій ці заяви реєструвати, для того, щоб було не складалось враження, що це проблема тільки гуртом і влади, бо тоді складеться враження, що тільки ми тут не задоволені цим.
Давайте так, як на практиці це буде виглядати? Наприклад, у когось відібрали автівку, увезли кудись чоловіка, що повинна робити дружина цієї людини зниклої? Якщо вона планує вже підіймати вголос це питання, і вона знає, що можна звернутися до вас, як буде це на практиці виглядати?
Ну, по-перше, звичайно, треба розуміти, що ми розслідуванням автівки не будемо займатися, але є структури, які мусять цим займатися.
Звичайно. Але якщо Так.
Ми готові стежити за тим, як розвиваються ці події. Тобто, наприклад, людина написати повинна в міліцію, і зараз у нас є, в принципі, штаб АТО і СБУ, яке в даній ситуації теж може розглядати, ну це так уже якби в подробицях, розглядати питання, як, наприклад, викрадення її бандитами, ну тобто сепаратистами, які Да, а ми будемо давати запити і дивитися, в якому стані знаходиться ця заява.
Ну, супроводжувати Отже, ви можете допомогти скласти ці запити і прослідкувати, наскільки виконуються ці запити.
Так. Щоб допомогти цій людині підтримати, щоб людина розуміла, що вона не одна раз, по-друге, стимулювати наших чиновників. Два, ну, в даному випадку цих силовиків. І плюс стежити за тим, який силовик як працює. І якщо людина якась халатно до цього ставиться або навпаки саботує, ми будемо знову ж таки збирати на нього компромат, щоб він підпадав під люстраційні ці дії. Зараз ви, якщо чули, там в Києві вже, в принципі, сформовано це, і скоро буде ця структура далі розповсюджена більш законна. І ми хочемо зібрати побільше матеріалу на тих людей, які недобросовісно працюють або навпаки ще й гірше.
Люди, які зацікавляться після сьогоднішнього матеріалу такими питаннями, куди вони можуть звертатися та кого шукати?
Ну, можете звертатися, звичайно, по нашому телефону громадської організації «Гуртом». Ну, а в майбутньому, якщо є люди, які готові нам в цьому плані допомогти, ми би хотіли бачити певних людей, які на волонтерських засадах ну, у нас є деякий офіс, от, і хто готовий там нам допомагати, тобто, ну, в нашому офісі там створити приймальню цю, от, телефон ми дамо, звичайно.
І люди поки по телефону, ну, це на Свободи 6 у нас там офіс знаходиться. От, з часом, якщо знайдуться люди, які готові там на волонтерських засадах там допомагати, чергувати там, як юристи там, от, звичайно, ми надамо цей офіс, і щоб люди могли звернутися і компетентно, більш-менш компетентно цю. Далі ми зв'язуємося зараз з тотожними громадськими організаціями міст України, вивчатимемо їхній досвід, об'єднуватимемося. Досвід у нас є сайт, ми розробляємо так сайт, щоб там була правова допомога. Теж у нас є колонка, поки що вона не заповнена, але будемо заповнювати. Теж розповсюдимо цю інформацію, щоб людина могла отримати, наприклад, просто бланки цих заяв, шаблони, і вже не ходити кудись, а просто по цьому шаблону заповнити певні графи і кудись там відправляти. Тобто оце от ми будемо робити.
Ну і отримати допомогу.
І отримати допомогу, звичайно.
Дякую вам за відповіді.
Дякую.